Щось ти значиш?
Прошу активніше, депутати, прошу голосувати, бо не бачу всіх. Хто проти? Утримався. Лічильна комісія, ви рахували, щоб рішення було правомочне. Попрошу ще раз проголосувати за даний протокол і за дане рішення. Прошу рахувати.
Вони чого не піднімають руки лічильну?
сімнадцять, так?
Знаю, хтось піднімався.
Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, згідно порядку денного, у нас сьогодні лишається ще одне відкрите питання щодо заступника Кременецької міської ради. Я думаю, ми його однозначно будемо проводити у відкритому режимі, якщо не буде заперечень. Не буде інших заперечень. Хоча законодавство нам дозволяє, але я з вами мушу радитись. Якщо немає інших заперечень, хто за те, щоб у відкритому режимі проводити голосування щодо заступника, прошу голосувати. Більшість. Хто проти? Утримався. Шановні депутати, на ваш розсуд і для даного рішення питання вношу кандидатуру заступника Кременецької міської ради Шевчука Володимира Миколайовича. Шевчук Володимир Миколайович є присутній тут, приймав участь у виборах на посаду Кременецького міського голови. Вивчивши, вивчивши дану кандидатуру, я прийняв рішення і прошу дане рішення підтримати, підтримати депутатським корпусом. Немає заперечень? Прошу за дане рішення проголосувати щодо обрання Шевчука Володимира Миколайовича заступником Кременецького міського голови. Прошу лічильну комісію рахувати. Хто проти? Утримався. Дякую за таке розуміння і за таку підтримку. Шановний, шановний Володимир Миколайович, я бажаю вам на даній ділянці роботи здоров'я, успіху, благополуччя, Божого берегу і чим скоріше війти в ритм життя теперішнього сьогодення в нашій державі. Дякую. Значить, шановні депутати, я дякую за те, що плідно відбулося наше засідання. Приношу свої вибачення за певні незручності щодо певної організації, але, мабуть, при всій повазі до Віталія Андрійовича, я йому хочу скласти шану, подяку за його працю, але він заповнив, що каже, все нормально, вже все підготовлено. Ну, мабуть, життя так складається, що люди міняються і Мабуть, Галина Степанівна таких не, не буде допускати затягування в часі, що нам прийшлося трошки свій особистий час використовувати на затримку в даній роботі. Значить, оголошення. На сайті міської ради буде опублікований регламент нашої міської ради, тому я готовий долучатися всіх депутатів, включно до вівторка, для того, щоб ми могли його доопрацювати або внести певні зміни, які будуть затверджені на другому пленарному засіданні, тому що ми не закриваємо сесію сьогодні. Крім того, кожен, кожна фракція подати мені мінімум по дві кандидатури на виконком, що ми їх вивчили, я їх особисто розглянув і прийняв рішення. Крім того, по комісіях, які є в міській раді, заходити і дивитися, є в електронних носіях, проблем жодних нема. Тому нам на вирішення цих нагальних питань лишається два дні практично, якщо не враховувати вихідний, це виходить понеділок і вівторок. В середу я би хотів би з вами порадитися і на десятій годині зібрати друге пленарне засідання, тому що дуже багато роботи і час не чекає. Якщо не буде ніяких заперечень, прошу дану пропозицію підтримати. Немає питань? Підтримується? Тому дякую всім за увагу. Щасливо і готові до співпраці. Вибачайте, Валерій Романович, Роман Валерійович, тому що щось...